Ювілейний турнір. У Рівному стартував десятий за ліком боксерський турнір пам'яті видатного тренера Павла Дмітрієва. Приїхали сто двадцять боксерів із чотирьох областей – Рівненської, Волинської, Хмельницької та Львівської. Змагатимуться протягом трьох днів.
Вище руки! Сам працюй! Добре! Добре, концовочку!
Тренер із Хмельниччини підтримує свого вихованця. дванадцятирічний Владислав Василевич у синьому куті не без проблем, але здолав свого опонента із Рівненської ДЮСШ номер п'ять Костянтина Федорчука.
Ну, я його зажимав в канати, працював в ближньому бою. двадцять чотири боя, двадцять перемог.
Цьогорічний турнір пам'яті Павла Дмітрієва, десятий за ліком, проводять його у залі боксу ДЮСШ номер п'ять, де виховував не одне покоління боксерів Павло Павлович. Наймолодшому учаснику десять років.
Юніори – це дві тисячі восьмий дев'ятий рік, і юноші – це десятий одинадцятий рік. Ну і ясно, ми ще починаємо прострілювати таких маленьких дітей, як дванадцятий тринадцятий рік. Вони ще не боксери, але вже ми їх підготовлюємо.
На початку березня у Вінниці відбудеться чемпіонат України з боксу серед боксерів дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого року народження. Турнір пам'яті Павла Дмітрієва тренерами та спортсменами розцінюється як генеральна репетиція.
Це фундамент, фундамент змагань, на якому ми відбираємо, даємо можливість хлопцям побоксувати, ще раз проглянути, провести бойову практику. На цих турнірах і базується, і формується вся наша подальша робота. Без цих турнірів неможливо приймати участь в чемпіонатах України, світу, Європи. Це початок.
Боксуватимуть спортсмени протягом трьох днів. Наприкінці фінальні поєдинки, де будуть визначені кращі з кращих. Для Рівного турнір уже став традиційним та очікуваним.
Павло Павлович дуже він такий видатний тренер, він заслужений взагалі, і він показав дуже високий рівень саме цього виду спорту. В свою чергу, чому потрібно це підтримати? Адже нам потрібно молодь все-таки заходити те, що вони займалися спортом, вони проводили більше тут часу.
Для багатьох хлопців та дівчат поєдинки на турнірі пам'яті Павла Дмітрієва є першими в кар'єрі. Відтак хвилювання перед виходом на ринг інколи досягає свого піку. Втім, саме після таких спарингів для багатьох розпочинається довга та насичена боксерська кар'єра. Вадим Мороз, Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.